Hola, hoy hablamos de los verbos go, que son irregulares en la forma de yo. Сьогодні говоримо про дієслова групи go, які є неправильними в формі на yo. Ми вже знайомі з вами з двома дієсловами tener і venir. Вони відносяться до цієї групи. Я маю tengo, я йду звідкись, я приходжу vengo. Vamos a aprender más. Ми вивчимо з вами більше сьогодні. Salir, salgo. Далі це дієслово правильне. Тобто ми дивимося, яке в нього закінчення, і так і відміняємо. Yo salgo, tú sales, sale, salimos, salís, salen. Poner, er. Yo pongo, tú pones, pone, ponemos, ponéis, ponen. Так як тут у нас дієслово закінчується на ir, тому salimos і salís, але poner на r, тому ponemos і ponéis. Hacer. Yo hago, tú haces, hace, hacemos, hacéis, hacen. Hacer означає робити, poner означає класти, salir означає виходити. Я виходжу – salgo. Я кладу – pongo. Я щось роблю – hago. Виходжу – salgo, кладу – pongo, роблю – hago. Ти виходиш – sales, pones, haces. Ella sale, pone, hace. Nosotros salimos, ponemos, hacemos. Seguimos. Valer означає вартувати, коштувати. Ну, ми ніколи не скажемо «я коштую», та? Але це дієслово відноситься до цієї групи, і дуже важливо знати, до якої групи відноситься дієслово, адже неправильність в теперішньому часі впливає на неправильність в інших часах в іспанській мові. Тому valer – yo valgo, я коштую, tú vales, vale, valemos, valéis, valen. Traer – приносити. Traigo, traes, trae, traemos, traéis, traen. Satisfacer – задовільняти. Satisfago, satisfaces, satisface, satisfacemos, satisfacéis, satisfacen.
Я коштую – valgo. Я приношу – traigo. Я задовільняю – satisfago. Ми коштуємо – valemos. Ми приносимо – traemos. Ми задовільняємо – satisfacemos. Скільки коштує? Cuánto? І тут залежить. Якщо в нас один предмет, cuánto vale. Cuánto vale mi teléfono? Скільки коштує мій телефон? Cuánto vale mi portátil? Скільки коштує мій ноутбук? Але якщо множина, скільки коштують, cuánto valen. Cuánto valen tus zapatos? Скільки коштують твої туфлі? Cuánto valen tus gafas? Скільки коштують твої окуляри? Cuánto valen tus auriculares? Твої навушники, і etc. Oír і decir мають ще свої неправильності, тому їх потрібно завчити. Oír – чути. Я чую – oigo. Ти чуєш. У нас просто пишеться через Y. Є таке правило, в якому не може знаходитись буква І, латинська, між двома голосними. Вона просто змінюється на Y. Тому oigo в нас О, а далі Х. Та? І латіна стоїть між голосною і приголосною. Все ок, oigo. Але oyes, вона має знаходитися між Е і між О, тому змінюється на Y. Tú oyes, ella oye, nosotros oímos, вже немає Y, бо тільки дві голосні, oímos, vosotros oís, ellos oyen. Отож, я чую, oigo, oyes, oye, oímos, oís, oyen. Decir – казати. Теж відноситься до двох груп неправильних дієслів. До групи дієслів go, yo digo, і до групи дієслів, де е в корні міняється на і. Ми пізніше будемо їх вчити як окрему групу. Тому tú dices, él dice, nosotros decimos, vosotros decís, ellos dicen. До такої самої групи, ну трошки схожої, іншої, відноситься дієслово venir і tener. Пам'ятаєте, на ми і ви ніколи немає цієї зміни. Тобто ми кажемо tenemos, tenéis, venimos, venís. Тому і так само тут decimos і decís. І буде тільки на yo, tú, él і ellos. Digo, dices, dice, dicen. Ok, vamos a practicarlos. Попрактикуємо. Все на я.
Salgo, pongo, hago, valgo, traigo, satisfago, oigo, digo. Tú dices, oyes, satisfaces, traes, sales, pones, haces. Ella oye, sale, satisface, trae, pone, vale, hace, dice. Nosotros decimos, oímos, ponemos, hacemos, salimos, valemos, satisfacemos. Vosotros satisfacéis, oís, traéis, salís, ponéis, hacéis, oís, salís, ponéis, decís o decís, hacéis, valéis. Y ellos oyen, salen, ponen, hacen, valen, hacen, oyen, dicen, salen, satisfacen, traen. Es básicamente todo. А, є більше дієслів. Та. Головне, якщо у вас корінь неправильний в дієслова, то воно відміняється за цією схемою. Наприклад, poner – класти, proponer – пропонувати. Тому я пропоную – propongo. Tener – мати, mantener – підтримувати. Я підтримую – mantengo. Detener – затримувати. Detengo. Obtener – отримувати. Obtengo. Contradecir – перечити. Contradigo.
¿Qué más? Maldecir, maldecir, ну, це коли поганого бажати, да? Тобто я бажаю поганого, maldigo. Bendecir, навпаки, благословляти, bendigo. Тобто, якщо корінь неправильний, дієслово відміняється за цією схемою. Ahora sí que es todo. Hasta la próxima!